Завтра ми вступаємо на терени Великого посту. До цього особливого періоду Церква готувала нас протягом кількох останніх тижнів. І сьогоднішня неділя є останньою перед початком Святої Чотиридесятниці. Вона присвячена дуже сумній події, з якої, на жаль, починається історія людства – вигнанню прабатьків з раю. Говорячи про те, що історія людства починається з моменту гріхопадіння, ми маємо на увазі перш за все, що всі нащадки Адама та Єви були народжені вже після вигнання з раю. Отже, увесь людський рід, що походить від наших прабатьків, це люди, які не знають раю, які не мають досвіду життя у ньому, оскільки гріх Адама закрив для людини доступ до нього. Святе Письмо розповідає про створення перших людей і їх життя в раю. Вся створена Богом земля була досконалою, але рай був особливим місцем, перебуваючи у якому людина нічого не потребувала. Наші прабатьки самі були довершеними, але не в тому сенсі, що їм більше не потрібно було вдосконалюватися, а в тому сенсі, що вони не мали жодних дефектів, вад та недоліків, які б могли бути перешкодою на їх шляху до обоження. Якщо зараз, наприклад, ми хочемо зробити якусь добру справу, або помолитися, або зайнятися богомисленням, ми відразу натрапляємо на різні перешкоди. Починаємо відчувати непереборну втому, нас захоплюють якісь емоції, проблеми, турботи тощо. А первозданні Адам і Єва від самого початку не мали таких перешкод. Тобто їм ніщо не заважало підніматись сходами богопізнання все вище і вище. У цьому і полягала досконалість Адама та Єви. Будучи довершеними і маючи найкращі умови життя, прабатьки у той же час повинні були виконувати кілька заповідей, даних їм Богом. Першою із них була заповідь догляду за раєм. За словами блаженного Августина, у безтурботності блаженного життя, де немає смерті, всяка праця є збереженням того, що маєш. Таким чином, праця в раю була не тяжкою роботою у поті чола, а скоріше легкою турботою і спогляданням прекрасного Божого творіння. Друга ж заповідь полягала в забороні їсти від дерева пізнання добра і зла. Саме цю заповідь порушили прабатьки, і через це вони були вигнані з раю.
При роздумах про рай часто виникає запитання: чому всемилостивий Господь, знаючи про те, що станеться гріхопадіння, все-таки створив перших людей? Бог є любов, каже святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов. І найвищим виявом його благості та любові якраз і є дарування життя всьому існуючому, незважаючи на те, що деякі творіння згодом відвернуться від свого Творця. Преподобний Іоанн Дамаскін з цього приводу зауважує, що, говорячи про Бога, ми відразу припускаємо, що він добрий, адже якщо він не добрий, то він і не Бог. А що може бути більш добрим, ніж дарування життя іншому? Так само, як і немає нічого злішого, ніж позбавлення цього життя. Бог дарує життя Адаму та Єві, навіть знаючи, що вони колись згрішать, що вони втратять райську насолоду, а також знаючи про наслідки, на які прирікаються їхні нащадки після вигнання своїх прабатьків. Але саме існування – це благо, яке найвище за все. Крім того, Бог, передбачаючи гріхопадіння прабатьків, ще до початку творіння у предвічній Божественній Раді наперед визначив спасіння людей через воплочення другої іпостасі Живоначальної Трійці. Так, у книзі Откровення говориться про Христа як про Агнця, заколеного від створення світу. Але чому Святою Церквою встановлено напередодні Великого посту здійснювати спомин саме цієї біблійної події, події вигнання Адама та Єви з раю? Чому, наприклад, сьогодні ми не згадуємо сорокаденний піст Христа Спасителя перед його виходом на суспільне служіння або ж якусь іншу євангельську подію? Великий піст – це начебто короткий конспект усієї священної історії. Саме тому він починається зі спогаду про гріхопадіння, а закінчується Пасхою, Днем Спасіння. Великий піст – це нагадування про шлях людини від падіння до відкуплення. Згадаймо іще раз біблійний текст. У раю росло безліч різних дерев, серед яких дерево життя посеред раю і дерево пізнання добра і зла. Те, що ці два дерева росли поруч, вказує на їх взаємний зв'язок. Дерево життя давало людині життя, а дерево пізнання добра і зла давало людині знання. Ми не зможемо правильно зрозуміти, про яке знання йдеться, якщо не будемо враховувати специфіку біблійної мови. Знати добро і зло – це мати мудрість, вміти розрізняти. Так про царя Соломона написано в книзі Царств: «Дай же рабові своєму серце розумне, щоб судити народ твій, розрізняти добре від злого».
Знати добро і зло означає вміти відрізняти благе від неблагого і побачити ознаки зла, і відректися його. Ухиляйся від зла і добро чини, говорить псалмоспівець. Преподобний Максим Сповідник вважає, що райське дерево давало здатність одних речей дотримуватися, а інших уникати. І прабатьки, звісно ж, мали набути і цю навичку у раю. Тоді виникає питання, а чому плід, який мав дати такі важливі та необхідні навички, був забороненим? І, скуштувавши від нього, прабатьки отримали не те, на що очікували. Згадаймо добре відомі всім нам слова апостола Павла, сказані ним про таїнство причастя. «Хай же випробовує себе людина, і так хай їсть від хліба цього і п'є від чаші цієї. Бо хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє». Апостол пояснює, що благий божественний дар можна вкушати недостойно, без належної підготовки, без належної оцінки самого себе. І тоді людина, наважившись приступити до святині із неналежним внутрішнім станом і наміром, має результат протилежний очікуваному. Вона їсть і п'є на осудження собі. Щодо плоду дерева пізнання добра і зла діє такий самий принцип. Не в плоді справа, а у душевному стані тих, хто до нього приступив. Дуже цікавим видається і сам підхід диявола до спокушення людини. Прийнявши образ змія, він починає спокусу з того, що ставить під сумнів слова, сказані Богом. Чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? Диявол – лжець і батько неправди. Подібним питанням він хоче оббрехати Бога, виставити його у непривабливому світлі, стверджуючи, що Бог нібито заборонив людям їсти плоди всіх дерев, хоча це було зовсім не так. Однак людина не чинить опір спокусі змія, і диявол продовжує спокушати Адама та Єву наступними словами. «Відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло». Ось у цих словах, на думку святих отців, і міститься причина гріхопадіння. Адам і Єва захотіли здобути божественне знання без Бога.
Для того, щоб бути гідними вкушати плоди дерева пізнання добра і зла, спочатку необхідно було випробувати себе, оцінити себе. Преподобний Іоанн Дамаскін пише, що дерево пізнання є пізнанням власної природи. Але скуштувавши його раніше, ніж вони були готові, прабатьки дізнались, що вони не стали рівними Богу, а лише побачили власну духовну незрілість і як наслідок втратили навіть те, що у них було. Священномученик Іриней Ліонський говорить гіркі слова: «Не встигнувши ще стати людьми, вони захотіли стати богами». Згадуючи цей біблійний сюжет, церква тим самим застерігає нас від подібної спокуси, від бажання отримати будь-які таланти чи цінності без Бога, без належної оцінки себе та без підготовки. Такий знайомий мотив «хочу все і одразу». І цей мотив виник ще тоді, тисячоліття тому, на початку нашої історії. Захотівши мати все, прабатьки не отримують нічого і навіть втрачають те, що у них і так уже було. Відчуття наготи, назване у Святому Письмі одним із перших серед наслідків гріхопадіння Адама та Єви, яскраво передає цей стан внутрішньої порожнечі, спустошеності та непоправної втрати. Сьогоднішній день присвячений не лише спомину вигнання наших прабатьків із раю. Сьогодні ще і прощена неділя. У цей день перед початком Великого посту ми просимо в інших пробачення і самі від серця прощаємо. Господь наш Ісус Христос неодноразово говорить про необхідність прощати. Але тоді чому Творець не пробачив Адама та Єву? Чому не дозволив їм залишитися в раю? Чому вигнав їх із Едему? Адже Бог є любов, а одним із проявів любові якраз і є прощення. Чому ж Господь не прощає Адама та Єву? Чому Господь їх покарав? На це непросте запитання можна відповісти, знову звернувшись до Святого Письма. Вже після гріхопадіння Вседержитель звертається до прабатька із запитанням «Де ти?». Всевидячий і всюдисущий, звичайно, знав, де знаходиться його падше творіння. Його слова – це не просто запитання, це заклик до розкаяння. Запитуючи Адама, Господь чекає його зізнання. Пояснюючи ці слова, святитель Василій Великий пише: «Не звідомлення вимагав всевідаючий, але хотів, щоб Адам подумав, чим він був і чим став». Це не питання про місце, де знаходиться Адам. Це питання про його внутрішній стан.
Замість розкаяння, зізнання, бажання повернутися, Адам діє зовсім протилежним чином. Він відкидає власну вину. Адам сказав: «Жінка, що дав ти її, зі мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв». І Єва слідує за Адамом цим гріховним шляхом. Тоді Господь Бог промовив до жінки: «Що це ти наробила?» А жінка сказала: «Змій спокусив мене, і я їла». Невже це перекладання провини на іншого схоже на покаяння, чи хоча б на розкаяння, або хоча б на жаль про скоєне? Ні. Адам і Єва були вигнані з раю, тому що рай був уже не раєм для них. Він став місцем їхнього падіння. Вони самі бажали сховатися від Господа. Рай для них став не домом любові, а домом розділення. Як би не засмучувалися прабатьки після вигнання з раю, ясно одне – жити райським життям вони вже не змогли б, тому що у їх душах не залишилося раю. Для вигнаних рай міг залишитися лише пам'яттю, а у нас немає пам'яті про рай. Немає і спогадів про нього. Ніхто, крім перших людей, як зазначалося, не має досвіду життя в раю. Але нам даний інший, протилежний досвід. І, як це не дивно може прозвучати, дуже важливий досвід. Це досвід відсутності райського життя, туга, почуття духовної незадоволеності, відчуття тісноти у цьому світі. Похмуро дивилися очі мої до неба. Господи, тісно мені, спаси мене, вимовляє пророк Ісайя. З цього, здавалося б, жахливого почуття народжується і велике бажання, спрага Бога, пошук Господа. Жадає душа моя Бога могутнього, живого, виголошує псалмоспівець Давид. Справжнє покаяння народжується саме з такого почуття, з такої спраги, з такого стану. Ніхто не зможе вирости, якщо не зрозуміє, що він маленький. Ніхто не розвиватиметься, якщо не усвідомить свою недосконалість. Церква нагадує нам про це, і церква веде нас назад до раю. Через піст, через покаяння, через відчуття своєї гріховності. Все це робиться для того, щоб коли Господь звернеться до нас із запитанням «Де ти?», ми не ховалися, а відповіли «Ось я, Господи, врятуй душу мою, спаси мене з ласки Твоєї».